200-річчя Тараса Шевченка українці запам'ятають назавжди, бо ознаменувався цей рік пострілами, вибухами та неоголошеною війною Росії з Україною. Особливого звучання набуває таким чином підсумковий захід щодо святкування 200-річчя з дня народження пророка, поета та митця Тараса Григоровича Шевченка. Він відбувся під назвою «Хай дух Тараса об'єднає нас». Зібралися ті, хто любить та поважає творчість Шевченка. Це слов'янські поети, краєзнавці, викладачі, студенти та просто мешканці міста. Сьогодні тут діє кілька виставок – книжкова, філателістична.
Это очень редкая серия, где помещены и его автопортрет, и фотографии из его произведений.
Підбили підсумки конкурсів, нагородили переможців та учасників поетичного альбому. Учасники та переможці бібліотечного конкурсу «Шевченко у моєму житті» отримали буклети з роботами конкурсантів. Пам'ятні медалі до 200-річчя Тараса Шевченка отримали краєзнавці Слов'янщини Віктор Скрипник та Валерій Романько. Бриніли українські пісні.
Збуди його, заграй пісни, спитай синє море.
Свої вірші читали поети.
Птаха.
Да. До Шевченка віднесу білу пташину, хай розкаже про красу і мою Вкраїну. Полетить у світ широкий, до Дніпра, на кручу, і погляне своїм оком, як реве ревучий. Хай літає птаха світом та усім співає, що з Тарасом ми сьогодні сонце зустрічаємо.
Не обійшлося і без обговорення проблем. Вірне Шевченку протягом 25 років Слов'янське товариство Всеукраїнського об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка вже багато років скитається по хатках, не маючи свого приміщення.
Оці 25 років товариство імені Шевченка, вважай, діє у підпіллі. Ну, уявіть собі 12 квадратних метрів і 3 тисячі томів літератури, і в тому числі добрих 100 томів Шевченка.
Молодь та дорослі Слов'янська, об'єднані любов'ю до України та великого митця, поета та пророка Тараса Шевченка, сьогодні відсвяткували один з заключних заходів. Ця любов та перші твори – тільки початок. Завжди національна культура є фундаментом для мистецької думки та створення найяскравіших шедеврів світової культури. Тож у наших митців все попереду.